сімнадцяте серпня двадцять другого року, Криворізький район, село Лозуватка і в кадрі гібридна форма Армані. Селекція Бурдака Олександра Васильовича. Форма раннього сроку дозрівання. На сьогодні ми її будемо повністю зрізати, тому що вона вже набрала свій цукор і до неї вже підбираються хлопчики-горобчики, які хочуть її потихеньку зжерти. Ось форма ягоди, легкий овал, від круглої до овальної. Кольору такий вона вже набрала червоно-фіолетовий. М'якоть щільна, так приємно щільна м'якоть і гарний гармонійний смак. Ось, дощі вона витримала, молодець, на п'ятірку. Я навіть від неї такого не очікував, що вона виживе у нас настільки сильно. Вже ми частково робили зрізочку. Ось. Ну, не знаю, цього року вона мені, мені дуже сподобалася. І минулого року вона була молодець, і цього року. Хоча колись, я ж кажу, бувся на неї, я вже гострив на неї прививочний ножичок. Та передумав і правильно зробив. Гарна форма. Подобається. Ну, от така в неї щільна м'якоть. Така гарна, красива, щільна і в той час соковита, приємного гармонійного смаку. Гібридна форма Армані, селекція Бурдак Олександр Васильович.